Як ми знаємо, є люди із такої серії, від яких просто гроші убігають. Що їм робити в такому випадку лишається? Ну, прив'язати до себе в прямому смислі грошову енергію, гроші, що вони від них не убігали. Утікають вони сквозь пальці, появились, тут же їх не стало, не держаться, не держаться вони людини, тікають від неї. Як покращити становище? Проводиться дана робота, даний ритуал. Це талісман прив'язування денежної енергії до себе, щоб гроші так не утікали із рук. І ви могли накопити, і у вас були гроші на ваші повсякденні нужди, і щоб ви ні в чому не нуждалися. Даний ритуал проводиться на початку року. Ну, якщо ви не вспіли, можете і зараз провести. Но тільки коли на небі новий місяць. Так само в началі року ви підгадуєте, щоб це не була убиваюча луна. Берете купюру, держите в руках, виходите на вулицю, бажано дивлячись на молодий місяць. Або ви стоїте біля вікна, держите в руках купюру і говорите: «Месяц млад, в год новый мне, врата к богатству открывает, идут они ко мне по красной дорожке, стежок за стежком». Також для цього ви повинні купити нову іглу і отак красна нитка, і робите стіжок за стіжком, перший стіжок зробили і говорите: «Золото в дом». Другий стіжок – серебра звон. Третій – удача, четвертий – успех, п'ятий – изобилием набиты мои закрома. Шестой – дорога открыта, впускаю. Седьмой – деньги в мой карман дорогу найдут. Восьмой – беспрерывно изо дня в день. Девятый – откуда не жду, я доход получаю. Десятый – деньги к деньгам пришиваю. Одиннадцатый – удачу и богатство призываю. Двенадцатый – круг замкну по слову моему. Исполнилось.
Дух вічно свят, а я всегда богата. Амінь. І все. Ховаєте в кошелёк або там, де у вас знаходяться ваші гроші. А через рік ви дану купюру просто спалюєте і робите для себе новий талісман. Удачі, благополуччя і щоб гроші від вас не убігали.